Все правильно я сказав? Так, так виглядає у вас зараз погода, бо я це від метеорологів читаю.
Ну, ви знаєте, якщо вірити нашим прогнозам, то саме так, але це, ну, жах.
Ну та, жах, особливо ще й в степу, і ще й під час бойових дій це взагалі жах. Як загалом виглядає от, з ваших рідних місць інформація, що зараз діється? Говоримо про прифронтову, але окуповану частину. От що звітом ти чувати, що, що можете розказати?
Ну, знаєте, ситуація досить складна. В місті холодно, опалення майже немає, будинки напівзруйновані, і там, де люди намагаються виживати, це пробиті криші та подекуди вітер гуляє навіть по тих кімнатах, там, де люди проживають. На жаль, да, є світ, є світло, є вода в деяких будинках, але основна проблема – це відсутність опалення, яку таки окупаційна влада не вирішила, тож людям е, приходиться замерзати.
Угу.
Пане Олександре, ми коли говоримо про прифронтову зону, але ту зону, яка підконтрольна Києву, то це здебільшого там на лінії від кількох до кількадесяти кілометрів, переважно постійно вона обстрілюється, постійно прильоти, зруйновані містечка і села. Як це виглядає по другу сторону лінії фронту, тобто на окупованих тимчасово територіях? Чи, чи є оці прильоти, про які постійно говорять з іншого боку?
Ну, якщо казати про Сєвєродонецьку громаду, то вона знаходиться в більш такому в тиловому стані у окупанта і використовується як такий собі логістичний центр, де перебувають військові, там якесь військове командування, служби їхні. Але разом з тим відчуваються постріли, відчуваються гучні звуки, але це все ж таки робота орківської артилерії, тому в самому Сєвєродонецьку та поруч більш-менш тихо, так скажемо.
Угу.
А вони себе там так вільно і комфортно почувають, я говорю про окупантів, про їхніх військових, бо ми звикли, коли говоримо про південь, про, про Азов'я, що вони починають роззосереджуватися, бо через постійні бавовни некомфортно їм збиратися там більшими групками. У вас як?
Ну, по Сєвєродонецьку з самого початку вони не зосереджувалися якимись великими групами, оскільки там навколо лісиста місцевість, і військових здебільшого розквартировували по приватному сектору, там по садовим товариствам ховали. Вони не стісняються, займають людські оселі, ховаються там. В самому місті здебільшого знаходиться або ті бригади гастарбайтерів, які привезли нібито на відновлення ті люди, які змушені були залишитись в окупації. І фактично це транзитом приїжджають військові, які заїжджають у місто за вирішенням якихось там своїх потреб та за певними продуктами чи іншими речами.
Я правильно розумію, пане Олександре, тобто фактично Сєвєродонецьк сприймається певним таким, ну якби, тиловим хабом. Це означає, що місто не так для солдафонів, як офіцерів. А от згаданий вже, от згаданий пів, та, згаданий південь полягає в тому, що вони там е, весь час, чим більше е, йдуть до Кобзона, тим вони посилюють заходи безпеки.
Ну, фактично, фактично так.
Там Росгвардія, з ФСБшниками їздять, з охороною. Ну, тобто так, е, е, як вони пишуть, стрьомно там. Це про південь вони говорять. Як в Сєвєродонецьку вони себе чують? Е, е, там, весело, е, е, водка, сільотка чи чотка, і взагалі де вони тоді гріються, де вони живуть, якщо місто без опалень?
Ну, фактично у місті е, таких е, веселищ немає, оскільки е, місто, ну, вже у другій половині дня, там, по обіді фактично е, перетворюється на, на місто-привід, оскільки люди, люди, е, якась активність є в першій половині там навколо е, центрального ринку, а далі е, ну, людей майже немає на вулицях. Е, е, То, що стосується там горілчаних виробів, то е, окупаційна влада намагається обмежити це і якісь там е, заходи більш-менш е, навколо, і тоді е, ближче до Луганська все відбувається.
Угу. Так а русські офіцери чим займаються тоді в місті, де живуть?
Живуть по тих вже вцілілих багатоквартирних будинках, де їх розселяють, е, вдираються в квартири до людей вцілілі, які е, евакуювались, не питаючи, ну, фактично віджимають, так скажемо, житло у людей і розселяють там військових, розселяють там представників окупаційної влади.
Так, а вони мерзнуть так само, як і наші люди в Сєвєродонецьку, чи там якось...
Ні, ну, що, вони поставили декілька невеликих модульних котелень, і де зосереджено проживають росіяни та окупаційні представники влади, більш-менш себе вони опалюють.
Угу.
А з чого виживають наші? Та? Мають де працювати, де заробити, де отримати хоч щось, так? Бо розуміємо, що, та, що їсти в будь-якому випадку потрібно.
Щоб потім на базар піти, то треба гроші якісь.
Ну, дивіться, якщо дивитись на цю складову, то роботи в місті фактично немає. Окрім торгівельних точок та відкритих там двох чи, чи скільки там нібито супермаркетів, іншої роботи немає. Ну, є також робота в будівельних бригадах, які чимось там займаються, нібито відновленням, ходять по квартирах, вскривають та міняють вікна, а під цим приводом фактично мародерять. Так от, ну, робота на підсобках у приїжджих, ну, це ще може бути. А так, основний дохід – це отримання якихось там соціальних виплат пенсіонерами, на що і живуть ті сім'ї, які були змушені залишитись у місті.
Угу.
Чи на фоні того всього люди залишаються в місті, чи намагаються десь далі, можливо, по селах виїхати, щоб там хоча б якийсь клаптик землі мати і, відповідно, мінімальну городину виростити, чи там якусь курку тримати? Є якісь такі речі?
Ну, люди на початку зими намагалися зайняти свої будинки в приміській зоні, в тих селищах, які входять до нашої громади, але досить багато з них зруйновано, досить велика площа, яка ще не підключена до газу, тому так, виїжджали, намагались пересидіти зимній період там, де є можливість доступу до твердопаливного опалення, де є доступ до автономної води, але не у кожного, не у всіх є така можливість.
Угу. От <clears throat> навіть якщо просто подивитися, я взяв спеціально масштабую мапу, то е, якраз лінія найгарячішого північного фронту це і є, це і Серебрянка навпроти Сєвєродонецька, це Серебрянське лісництво, і біля Білогорівки завжди дурдом. Але відстань до, до фронту, наприклад, між, від Слов'янська до фронту, і там в чотири рази більше, ніж від фронту до Сєвєродонецька. Е, ну от, е, як ви можете пояснити тоді, що люди як вільно ходять, прильотів немає, а, а, а зранку до ночі нам ж говорили, що бомбили Бомбас десять лет подряд. Тобто не цікаво нашим військам е, в, по офіцерам вдарити?
Ну,
Це таке хаймарсівське питання.
ну ви знаєте, складне питання. Там, де було скупчення військових або якесь угрупування, яке відносилось до військових, то, повірте, наші оборонці відпрацьовували, але працюють штучно і по перевіреній інформації, а самі росіяни, вони переховуються серед місцевого цивільного населення, вони перемішуються, я ж кажу, заселяють квартири містян, тому,
Угу. А ждунів, яких хотіли і мріяли дожити до того моменту, щоб не було тепла, але можна було голосувати за Путіна багато, чи поменшало, побільшало, оці, чи є партизани, скажімо так? От, от таке хороше питання.
Ну, звісно, люди, які чекають і готові допомагати, є і в нашій громаді Сєвєродонецькій. А те, що стосується ждунів, то виходячи з їхніх місцевих пабліків, які подекуди рідко, але е, пробиваються на вільну інформаційний простір України, то ну, потроху прозріння наступає.
Угу. Дякую вам, Олександру Стрюку, подякуємо керівнику Сєвєродонецької міської військової цивільної адміністрації за